Замовлення чотириста сорок дев'ять по комплектації радіатор охолодження. Ось так він виглядає. Кнопка реверса вбудована в корпус. Ось так. Мами шість штук. Ось припаяні, встановлені з термоусадкою. Ось такою. Дріт і вилка, ось вони власною персоною. Перевірка замовлення. Зараз буду підключати і покажу, як підключаю одночасно. Ось я свої дроти поділив на три категорії. Це в мене обмотка, це в мене щитки, це в мене датчик руху. А по кольорам я буду підключати ось таким чином. Ось я поділив так само, як на двигуні, так само і в руках поділив на три сектори свої дроти. Сині дроти – це датчик руху, червоний, чорний – це щитки, зелений, білий – це обмотка. Ось підключив, але наголошую, що таке підключення стосується тільки ось такої комплектації з реверсом. До ось такої комплектації таке під'єднання не підходить. Далі двісті двадцять. Обираю рух двигуна, живлення, середні можна виставити і максимальні. Навіть на мінімальних обертах двигун зупинити неможливо. А! Гаряче. Е, як перемикати правильно реверс? От, двигун працює у вас, ви його повністю зупиняєте. І тільки потім перемикаєте кнопку реверса. І ще одна важлива інформація. Тут в самому регуляторі є отвір, то маленький регулятор самого регулятора. Тобто він робить менш чутливою або більш чутливою ручку керування самого двигуна.